Так, і ми вийшли на площу Святого Марка. О, дивіться, який собор. То є собор Святого Марка.
Той собор побудували спеціально, бо вони вкрали ті мощі Святого Марка, щоб їх тут зберігати. Купці два венеціанські.
А, два купці венеціанських викрали мощі Святого Марка, щоб їх зберігати тут.
Викрали ті мощі Святого Марка, і щоб його десь їх зберігати, вони так.
Тут іменно побудували.
Так. В собор Святого Марка можна зайти, напевно. Не знаю.
Зараз ми подивимося, чи там можна зайти. А от йдемо там, може подивимося ще там.
Ні, там не зайдеш.
А, ні. Там не зайдеш.
Туди.
А можна заходити?
А, ні, вхід то вихід, там
То вище.
Exit, enter, enter.
Exit? Ага, там далі вхід. Каже, що далі вхід. Дивіться, яка то. Яка тут моща. Ми зараз вийдемо вже на саму площу.
Це венеційські леви.
Які?
Венеційські.
Венеційські леви, мене, та як у Львові мене чуть ли не. Ще, та. І то вже площа така.
I know.
І тут є, мене, дивіться, що. Тут просто мрак іменно. Такий шпиль. І ви дивіться, яка краса самий собор. Спереді вже пішов. Добре, добре, зараз зайдемо. Абзац. Просто абзац.
So I'm a human.
Ну, ми ще тут ще походимо. Покажу вам ще все. Ну, то воно супер просто. Просто супер. Там поверху ходять люди. Я не знаю, чи ми зараз туди попадемо, але ми постараємося. Ну, тут реально багато людей. Дивіться, черга стоїть, просто заходять. Я не знаю, як то платно, не платно, а тут теж пропускають. Бачите, з тої, з тої сторони. Ви бачите, що робиться? Яка маса народу.
Я вже дотягну відео до 4 хвилини, щоб ви подивилися. Ну тут абзац просто, дивіться, яка черга. Добре, ми потім ще будемо всередині, напевно, сюди зайдемо. О, ми мусимо подивитися. О, супер просто. Тепер ми зайшли з другої сторони. Бачите, ми були там, на площі, з тамтої сторони від собору. А тепер ми зайшли з тої сторони. З другої. Музей.
Все, що є тут з картин, зібрано в цьому музею.
Ще буде.
Таких.
Всі шедеври картин зібрано в тому музеї. І дивіться, яка звідси картина. От просто супер. А тут менше народу. Бачите, там була така толпіща просто. А тут якби трошки менше. Але з другої сторони воно і звідси краще видно воно так. Але як не цікаво, тут дуже так затишно. Хоча стільки народу, всі щось говорять. Тут ехо мало би бути так між тими домами, але тут так воно дуже, дуже так затишно і комфортно. Ну, китайці є де тільки можна і де не можна. Блін, навіть на площі поставили капелюхи собі, блядь, і продають, бачите? А тут такі кафе вже різні. Ну, кафешок тут дуже багато. Сувенірів просто немерено. Тут прямо за тим музеєм і в музеї, от іменно під тою всьою площею. Тобто самі такі козирні магазини, марки торгові світові. Бля, ми дивилися там тапочки, бля, 750 євро. <laughs> Блядь. Простенькі тапочки такі. Бля. Ну, хто собі може дозволяти? Хто заробляє в день там мільйон, то, звісно, він там. Ну, але є різні, різні варіанти, бачите. Одна людина заробляє 10 тисяч доларів, друга мільйон. І навіть нема різниці. Той, що лям заробляє, я так думаю, йому навіть легше, тому що йому там капає собі і так далі.
Але дивіться, який вид класний.